Українська городина – справжній лікувальний скарб для людського організму. Якщо від овочів, фруктів всі корисні елементи та вітаміни можна отримати виключно влітку, то ось властивості зеленої рослинності, зібрані вами сьогодні, можуть стати у нагоді та уберегти від серйозних хвороб навіть через кілька років. Вже традиційно під час візиту на Херсонщину президент Товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна ділиться корисними порадами з нашими глядачами.
Коли з'являлися рани у людини, і вони були такі застарілі, гнійні, і ніяк не могли очиститись і вилікуватись, то брали помідори, помідорну кашку, тобто подрібнювали помідор і накладали на гнійну тяжку рану. І бачили, небагато проходить часу, рана очищається, гній зникає, очищена рана поволі епіталізується, закривається і сліду не видно. Такий він є помідор. Помідори усувають набряки. Хіба ви не придивлялись, коли набрякають ноги, коли ми бачимо, що серцевого походження набряки, то ми споживаємо помідори.
Сеньор помідор рекомендований і для щоденного вживання. Калій, магній, залізо, вітамін А, що містяться в стиглих томатах, необхідні сердечникам і гіпертонікам, а вітамін К регулює згортання крові і допомагає зупинити кровотечу у людей з проблемами кровотворення.
Як же вони добре діють на шлунок? Ми вживаємо огірки, коли у нас підвищена кислотність, а помідори, коли атонія шлунка, коли він не може працювати нормально, їжа не перетравлюється вчасно, а трошки застоюється, бродить, гниє, то ось тоді ми споживаємо помідори. Вони усувають запальні процеси в шлунково-кишковому тракті повністю абсолютно, налагоджують функцію всіх травних залоз і в той же час наснажують організм вітамінами.
При надмірному користуванні комп'ютером та різкому погіршенню зору червоні томати також стануть у нагоді. Вони містять лютеїн і бета-каротин, а ці поживні речовини підтримують зір і захищають від хвороб очей.
Використавши сезон свіжих помідорів, ви можете відновити зір. Тобто Внутрішньоочний тиск нормалізується, він не буде підвищуватись, а лікується глаукома. А де в кого може бути після операції на катаракту, може бути профілактика від виникнення глаукоми. Одна склянка соку свіжого, треба додати ложку меду і за тридцять хвилин перед вживанням їжі випити той сік. Можна навіть не двічі, а й тричі на день, хто хоче ретельно пролікувати глаукому.
А для дівчат помідор – надійний помічник у схудненні. Його корисні елементи допомагають вивести зайву воду з організму, при цьому покращуючи стан внутрішніх органів. Помідори корисні в будь-якому вигляді, тож крім салатів можна вживати і томатний сік.
Коли ми вживаємо томатний сік, бодай одну склянку на день, то ми оздоровлюємося. Томати низькокалорійні. Отже, всі, хто хоче схуднути, можуть споживати ці томати, томатний сік, склянка на день, або ж вживати сто п'ятдесят-двісті грамів помідорів. І людина бачить, як у неї зникають надлишки рідини, яка накопичилась в організмі, внаслідок того, що понижено працюють нирки, печінка, а можливо, там шлунок опущений, і ліва нирка занижена, отже і не збиралась та рідина. Томати допоможуть відновити функцію нирок, а також буде добре працювати серце.
Якщо ж помідор вам не до вподоби, то вилікувати хвороби нижніх кінцівок допоможе ще й листя чорної смородини. Зелена частина рослини славиться своїми цілющими властивостями, адже містить у собі калій, кальцій, магній, а також вітаміни А, Б два та Б шість.
Подагру також, якщо вона з'явилась, той капкан на ногах, відкладаються солі уратні, солі сечової кислоти, і у вас набрякли кісточки на ногах, у вас болять ноги, стали важкими, то не забудьте про те, що є ще такий кущик у вашому городі, як чорна смородина. Якщо ви ягоди з'їли, то залишилося ще зелене листя. Я завжди вам раджу листячко це збирати в травні, в червні місяці, але ще й тепер, дивіться, воно зелене, воно не пожухло, воно не уражено грибками, немає жовтого такого нальоту. Його можна збирати для того, щоб пити чай, додаючи листя чорної смородини. Нехай він буде у вас духмяний, смачний і корисний. Якщо ви до смородинового листя додасте листя суниці, земляніки, то уратні солі вийдуть у вас дуже і дуже швидко. Правда, коли вони будуть виходити, то трошки боляче буде. Але ж це такий період, проходить така операція, лікується подагра. Можна ще додати споришу, як я завжди раджу, нагадуючи вам, дві частини листя смородини, дві суниці, одна частина споришу, чайна ложка на склянку укропу, по чверті склянки, і подагри у вас не буде.
Мрієте забути про проблеми з печінкою та нирками? Надійним помічником вам у цьому стане цілющий цикорій. З нього готують примочки, компреси, збори, настої, відвари, чаї для зовнішнього застосування.
То не чекайте, що там десь у жовтні місяці чи навіть у листопаді ви будете копати корінь цикорія. Ви нині назбирайте, будь ласка, трави цикорія. Він вам допоможе пролікувати печінку, селезінку, пролікувати ваші нирки. І взагалі трава цикорію завжди потрібна тим, у кого є проблеми із утворенням камінців. Спочатку там збираються якісь солі, чи то уратні, чи то фосфатні, чи оксалатні, збираються солі, а потім із цих солей утворюються камінці. То трава цикорія застереже вас від сечокам'яної хвороби і жовчокам'яної хвороби. А що ж там варто вам зірвати ось такі пагони цикорія, подрібнити їх, висушити, а потім додавати до чаю. І вся родина буде з надійною профілактикою жовчокам'яної, сечокам'яної хвороби, оксалатурії, одним словом, всіх тих камінців, які можуть утворитися в організмі людини.
Головний біль, сильний тиск та запаморочення. Цьогоріч через значну зміну погоди майже кожна друга людина страждає від перелічених симптомів. Аби позбутися небажаних хвороб навіть взимку, господиням варто зібрати листя ожини.
Ожину я раджу тим жінкам, у кого перехідний період, у кого припливи є, у кого болить голова, підвищується тиск. Ви зберіть, будь ласка, листячко ожини зелене і додавайте до чаю. Тоді не буде у вас нервова система така збуджена. Не будете так реагувати на все. Дуже чутливо. Голова не болітиме, тиск не буде підвищуватися і припливи зникнуть.
Не менш корисними для людського організму є й квіточки, які можна знайти на клумбі кожної господині. За словами Наталі Земної, вже зараз жінкам варто звернути увагу на чорнобривці та хризантеми.
Не завадило б навіть вам ще зібрати чорнобривці. Дивіться, які вони яскраві. Чорнобривці допоможуть вам нормалізувати цукор, тому що вони дуже добре лікують підшлункову залозу. Додавайте їх до чаю, до компоту і взагалі як приправу. А хризантема Будь-якого кольору вона допоможе тим людям, у кого хвороба Паркінсона, щоб ноги ходили добре, не тремтіли руки, людина почувала себе добре. Готуйте чай із квіточкою хризантеми.
У зеленій планеті Наталі Земної представлені понад сто п'ятдесят запатентованих фітокомпозицій, які складаються виключно з натуральних компонентів. Співробітники товариства самі виїжджають на збори трав і привозять їх з найчистіших районів.
А для жінок, які нині в перехідному періоді, клімакс, у нас є Деметра. Вона допоможе вам заспокоїти нервову систему, припливи усуне, тиск не буде підвищуватись, і ви будете життєрадісні і щасливі.
Для кожного пацієнта Наталя Земна за авторським рецептом складає унікальні природні препарати. Записатися на безкоштовну консультацію можна за телефонами.
Якщо ми скористуємося літом, його щедрими дарами, то ми ні в якому разі не будемо хворіти. І не страшний нам буде будь-який вірус, оскільки імунітет наш буде міцний та фортеця, яка не допустить будь-якого захворювання. А я бажаю вам здоров'я, наснаги, тепла від природи, добра від людей і Божої вам благодаті. На все добре. До наступної зустрічі!